І так, добрий день. Як завжди, починаємо з прекрасного. Це наші кали, які отак розпустилися. Ми їх зірвали трошечки і поставили в букет. А це наш, наші продукти, наші овочі з городу. Це салат, петрушка, кріп. Я тепер так тішуся, що в нас з'явився кріп, а то я скільки пробувала вирощувати той кріп, і мені не вдавався. Ми його поставимо сюди, потім помиємо. І це наші оливки, а це наше м'ясо, яке ми розморозили. Ми сьогодні робимо в нас в меню. І так, в нас в меню сьогодні що? Як завжди, суп, зупа, зупа з фрикадельками, а на друге пельмені. Починаємо. Для зупи з фрикадельками нам потрібно баняк. Ми беремо баняк на три літри, беремо, чистимо картоплю, моркву і засипаємо, закидаємо в баняк. І візьмемо, зробимо фарш з цього кусочка м'яса. Так, ми нарізали картоплю і моркву і кидаємо в баняк, де вариться наша. Так, ми і кидаємо в баняк, де вариться наша зупа. Окей. Може, трошки забагато того. Ну ладно, кидаємо. Окей, подивимося, що. Ух ти. Ні, нормально. Окей. І накриваємо кришкою, і хай воно вариться. Окей. Нам другу кришку. Ось цю кришку, щоб ми бачили, що ця кришка не добра. Візьмемо оцю кришку. Так. Поки в нас буде варитися зупа, ми тут приготували собі цибульку, ми візьмемо і зробимо фарш з цього м'яса. І замісимо тісто на пельмені.
Ми взяли ручну м'ясорубку і почнемо отой кусочок м'яса перемоло-, перемелимо на м'ясорубку. Ми порізали наше м'ясо на такі кусочки. О, такі кусочки. Воно у нас вже розморозилося, але ще тверденьке, так, так його легше на фарш перепустити. І робимо фарш на ручному млинку. Окей. Окей. Ви бачите, як воно йде, правда? Окей. Окей. Може, можна отак показати, як воно, як я то все роблю. Окей. Беру таку. Не хотілося мені брати електричне. Велика бандура, її треба потім мити. Це помиється швиденько. Окей. Якихось п'ять хвилин і то вже все готове. Того м'яса було не так вже і багато. Окей. Окей. О, і так далі. Потім ми дамо цибульку. Розріжемо цибульку на такі пластерки, щоб нам влізлося. Окей. На чотири частинки чи що? Окей. І кинемо також. Отак подив, показую. Кидаю сюди. Угу. І добираємо наш, добираємо все наше м'ясо, нашу цибульку. Окей. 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 Окей.
І все. Окей. Так, м'ясо вимішали, вимісили ми. Так. Кидаємо сюди сіль і кидаємо сюди перець. Паприку солодку не кидаємо. І більше нічого не кидаємо. І паприку. Чорний перець молотий. Можна кинути сюди ще зелень. Ну, так як я до зупи буду кидати зелень, то вже до фрикадельок не хочу кидати. А наші внуки, мої внуки не дуже люблять зелень, зелень в цьому, в пельменях. Так що я не буду кидати. Я що, що кинула, то тільки взяла рукавиці, бо дуже холодне тісто. Перш ніж я буду робити фрикадельки, я замішу тісто на пельмені. Кидаю сюди столову чайну ложечку солі, лию десь тридцять грам олії, перчику, ну хто як хоче. І муки. Всипаємо муку. Окей. Так, всипаємо сюди муку. У нас тут є кілограм муки, ми її просіяли вже, а тепер ще отак, на, як то кажуть, чимось наповнимо тут то все. Бурда. Я думаю, що забагато вистачить. Ну, тут я вам скажу, скільки потім. Вливаємо то все, що у нас тут є. Угу. І замішуємо, замішуємо тісто. Окей.
Окей. Окей. На таке горнятко води, скільки муки пішло, я вам скажу. Мої школярі вже приїхали. Я витягаю стільничку, стільничку або дошку, хто як хоче, так то називає. Кладу її на стіл, висипаю тісто на стіл. Я все роблю не так, як всі. Всі роблять якось інакше, а я роблю, як мені виходить. Ясно, замість того, щоб то зробити якось систематизовано, у мене воно не виходить. Чуть-чуть муки дам. Окей. І вимішую тісто. Оце ми заберемо з рук, оцю, оцю, оце тісто, і починаємо вимішувати. Отак. Потім я вам покажу, як я його виміш-, вимісила. Окей. Ще зроблю так, як моя бабця все робила. Отак вона робила. З руки знімала тісто. Отак. Окей. Зняли. Я мушу від, трошки відключитися. Зараз у нас буде дуже голосно. Можна. І так ми що? Замісили тісто і кладемо то тісто на трошки на відпочинок. Тісто, бачите, у нас яке гарне. Прямо дуже гарне. Отак я кладу сюди і накриваю. Це все лишаємо тут. Фарш у нас зроблений. Мию руки. Тісто накриваю чистим рушничком. Так, накрила. Хай він від... хай тісто відпочиває. Все, робили фрикадельок. Зараз ми їх закинемо в зупу, але я хочу знайти ще для зупи такі тонесенькі, малесенькі макарончики. Не знаю, чи я їх маю. І так ми в наші фрикадельки кидаємо до зупи. Зупа, наш, наша картопля з морквою зварилася. Сюди треба ще кинути си, салеру. Зараз ми кинемо трошки салери. Кинули наші фрикадельки. Окей. І відразу кидаємо, це кладемо до миття. І відразу кидаємо наші дрібнесенькі, дрібнесенькі <laughs> макарончики. Отакі.
Багато їх не кидаємо. Ну, може, ще трошки. І більше не треба. Бо, оп, я трошки розсипала. Бо кожні, кожні макарони... О, у нас є дірка. Так, зробимо. Окей. Ми селеру так нарізали, а листочки селери кидаємо ось так. Накриваємо кришкою ще, і хай воно нам трошки провариться, наші фрикадельки і наші макарони. За той час ми поставимо що? Воду на пельмені. Так, ми поставили воду на пельмені, це наш такий спеціальний баняк. Не накриваємо, бо я пельменів ще не наробила. Як тільки нароблю, тоді будемо бачити, чи накрити, якщо до того часу вода не закипить. Все, ніхто не травився. І ми не травимося. Окей. Лучком чистимо. Робимо козі. <laughs> Отак. Хочу сказати козі-козі. Це чисто італійське слово. Я собі чого сміюся, бо я, коли приїхала сюди в Італію, не знала ні одного італійського слова. Ну, за винятком «добрий день». А козі-козі вони говорять чуть не, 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 не так, як ми, якесь там слово. І я все думаю, боже, одні кози в них. Тому я сміюся. Так, це сюди. Мука ближче до мене. І починаємо з тіста. Окей, тісто трошки відпочило, багато не беремо, візьмемо отак. Отак. Окей. І що робимо? Це тісто накриваємо, щоб воно нам не всихалося. Так. Окей. І робимо таку. Окей. Наш дідусь щось там ходить, а ми знімаємо. Ми поставили наше тісто на пельменницю, беремо в руку, руку в руку, в руку м'ясо. Отак. Робимо собі таку катульку. О, і починаємо запихати в кожну дірку. Це називається прискорений прис... метод або технологія пельменів. Заповнили. Ми можемо не так рвати тісто, як я рву. Можемо скрутити в рулет і, і так собі робити. Ну, мені і так добре. Я так привикла. Так. Наше, наше тісто, зараз ми скоренько накриємо його другою частиною тіста.
Окей. І так, ми накрили. Не обов'язково, щоб, щоб так дуже рівно ми то робили. То все, то все робиться в ході. Отак. Тепер добре ми отак притискаємо. Як хто має, хто має пельменницю, а хто не має пельменниці, робить то вручну. Як вручну, якщо ви підпишетеся на мій канал і додивитеся до кінця, то в кінці я покажу, як робити вручну пельмені. Так. І що робимо? Висипаємо. Отак. Бачите, всі пельмені висипалися. Ми їх отак, щоб, щоб воно у нас не, не, не злиплося, чи як воно. Ну, щоб було красиві. Від, скоріше від естетики, ніж від, від чогось другого. І так, дорогі мої, що ми робимо? Ми робимо заправку до нашої зупи з фрикадельками. Трошки дали столова ложка муки, олії. Угу. Окей. Окей. І скоренько ми заправляємо. Вже всі голодні, голодні, голодні. Я сьогодні трошечки, та я кожен день трошечки запізнююся з їдою, приходжу втомлена. Угу. Поки воно буде смажитися, ми то зробимо. Сковороду вже треба викинути, вона вже нікудишня. Заправляємо нашу, кладемо то на вогонь. Пече. Окей. Угу. Оце наша зупа. Пробуємо, що їй бракує. Ну, я знаю, що їй бракує. Їй бракує солі. Пробуємо.
Все. Угу. Це все. Все, все, накривай. Отак, піднімай, піднімай вище. Так, добре. Окей. Нічого не впало. Тільки ті пельмені, які ми наробили, висипали в окріп. Тому я беру завжди великий такий баняк. Ми його накриємо, тому що це є м'ясо, хай трошки провариться. Наша, наша зупа, ой, наша зупа також готова. Я її отако трошечки перемішаю. І ні, не виключаю, знімаю з вогню. І сюди кладу, що кладу, що кладу. Зняла, накриваю кришкою, хай вона на, накрила. Кладу оцю сковороду. Все, поставила. Це ми робимо таку зажарку. Це є що? Це є олія з топленим маслом. Вона зараз перетопиться і ми заправимо наші пельмені. І так, дорогі мої, наш обід готовий. Зупа з фрикадельками і пельмені. До пельменів я дала тільки що? Масло, олію, масло роз, топлене, олійку протопила, трошки дала. Я люблю давати ще томатний соус, але ніхто не хоче, то не даємо. Собі будуть брати, що хочуть. Я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, коментуєте, кладете лайки. Велике-велике вам спасибі. Також хочу сказати вам і побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, щасливої дороги і всього-всього найкращого. А також я хочу, щоб ви заходили на мій канал, підписувалися, бо з вами я стаю сильнішою, з вами я хочу щось робити, з вами мені дуже-дуже приємно. Зараз я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.